Незламна нація незламної країни. Саме так можна сказати про українців, які, не дивлячись ні на що, напередодні Нового року продовжували дарувати дітям радість та свято. Під звуки сирен та гул літаків у небі, в укритті, але все одно з посмішкою на обличчях, школярі та малеча співали, танцювали і раділи прийдешнім святам разом з вихованцями творчих колективів громади.
Сніжинки, пушинки, плести приліплені метелики у казці летять у зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослим, і малятам, і приїдуть на санчатах, рукавички білосніжні, одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбирає я тобі.
Такі перешкоди не стали на заваді зустрічі зі святим Миколаєм. В укритті він привітав всіх присутніх зі святами і пообіцяв допомогти виконати головну мрію українців – перемогти.
Всім дорослим і маленьким зичу: живіть здоровенькі, віншую вам любов і ласку і дарую усім казку.
Свято настільки сподобалося, що наймолодші глядачі вирішили теж спробувати себе в ролі артистів.
Коляду до вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітуч, зірку небі на святвечір, та дорослих і малечі, що коляда моя луна у світ Різдвом вітає. Аліса на тему, а що ховатися, зайника терориста. На таки задай всі зайка і пісеньку доспіва.
Отак. Молодець, молодець.
Сирена стихла. Україна ще раз вистояла. Ми живі, поки любимо, а любимо, поки живемо.
Коли я був ще геть малим, побачив тебе і зрозумів, що красивішої мені навряд чи знайти. Ти розквітала, я мужнів, з тобою плакав і радів, оскільки разом ми пройшли за всі ці роки. О, Україна моя, Україна моя, ліси тут, поля, гори, сині моря, яка ж вона прекрасна, Україна моя.